Який ваш тип стосунків і чому це важливо знати? Коли ви стикаєтеся з труднощами у подружжі, одні кажуть «порозмовляйте», інші порадять «нехай ініціатива виходить від тебе», а ще інші «не показуй, що для тебе це важливо». Хоча ці поради виглядають абсурдно, однак, якщо ми їх застосуємо до відповідного типу зв'язку, то вони можуть навіть бути корисними. Типи, про які ви почуєте за мить, описав Майкл Вайт. Він помітив, що пари, які приходять до нього на консультацію, помітно поділяються на три групи. Це важлива інформація. Ми придивляємося до пар, які приходять на подружню терапію. Відповідно, це не зразки пар, які добре функціонують. Тим не менше, кожний із цього знання може щось почерпнути для себе. Чому так важливо, яким зразком ви послужитеся в конфліктних ситуаціях? А тому, що для кожного типу ми маємо різну поведінку виправлення ситуації. Вайт мав справу передусім із такими трьома типами пар. Симетричний зв'язок. Постійні сварки і суперечки про те, хто має рацію і яким точно був перебіг фактів, а найчастіше встановити це неможливо. Ви маєте враження, що не робите нічого іншого, як тільки переживаєте конфлікти, а ваш зв'язок створений із непорозумінь. Якщо ви побачили себе в цьому описі, цілком імовірно, що ви використовуєте симетричний спосіб творення стосунків. Для вас характерне те, що центром вашого життя є те, що вас розділяє. Саме це і є причиною конфліктів. Шляхом виправлення буде звернутися до того, що у вас спільне, і роздуми над тим, що вас об'єднує. Проста вправа. Протягом тижня записуйте все з минулого і теперішнього, усе, що вас єднає, і вкидайте ці папірці в коробочку. За тиждень витягніть їх усі, перечитайте і обговоріть. Ви можете осягнути насправді зовсім інший клімат у ваших стосунках. Комплементарний зв'язок. У комплементарному зв'язку ви одне для одного становите своєрідне доповнення. Одна людина домінує, організована, роздає завдання, найчастіше також справляє владу і розпоряджається грошима. А друга сторона підпорядкована, виконавча, поступається і залагоджує. Це тяжкий уклад для обох сторін. Перша часто почувається обтяженою через надмірну відповідальність, а друга почувається наче у пастці.
Шлях виправлення в таких стосунках – це так звана доза симетрії. Така ін'єкція полягає у виконанні експерименту, коли сторони міняються ролями. Наприклад, на тиждень, щоб побачити, як можна почуватися в іншій ролі. Загалом це тяжке завдання для пари, відчуття можуть бути не надто приємними. Але це прекрасний спосіб побачити перспективу другої людини і щось змінити. Близькість, дистанція. У стосунках близькість, дистанція один доганяє, а інший втікає. Одна людина хоче бути дуже близько, пише в месенджери, хоче знати, де її половинка і що відбувається, потребує фізичної близькості, а всі спроби партнера віддалитися викликають спротив. Натомість друга людина в парі шукає нагоди для віддалення, втечі, бо почувається втопленою в цій любові. Шляхом виправлення для таких стосунків буде вказати, що обидві сторони роблять для свого зв'язку. Перша людина дбає про спільноту, друга – про індивідуальність. Така пара може провести експеримент. Той, хто дбає про спільноту, почне дбати про індивідуальність, а хто був більш зацікавлений в індивідуальності, поклопочеться про спільність. Кожна така пара сама для себе встановлює, що це для них означає. Чи ви бачите себе в котромусь із цих типів стосунків? Маєте бажання спробувати якусь із виправних поведінок? Можете попросити подружнього терапевта про допомогу. Нехай вам щастить!